Привіт, мої малята! Сьогодні у лісі святковий ярмарок. Приїхала машина із продуктами. І звірі зі всього лісу спішать купити собі різні товари. Першим прибіг зайчик-побігайчик. Він купив собі моркву. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 2 моркви. Другою прийшла лисичка-сестричка. Вона купила собі 3 грибочки. Давайте разом порахуємо їх. 1, 2, 3 грибочки. Третім прийшов їжачок. Він купив 5 яблук. Давайте порахуємо яблучка. 1, 2, 3, 4, 5 яблук. Четвертим у черзі був ведмідь. Він купив одну банку меду. Давайте разом скажемо ще раз. Одна банка. П'ятим і останнім був братик Вовчик. Він купив собі 4 рибки. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4 рибки. А тепер давайте пригадаємо, хто був першим у черзі? Зайчик. Хто був наступний? Лисичка. А хто був останній у черзі? Точно, братик Вовчик. А хто був четвертим у черзі?
Це ведмідь. А тепер скажіть мені, хто ж купив моркву? Зайчик. А хто купив яблука? Так, їжачок. А скільки грибочків купила лисичка? Так, 3 грибочки. А скільки банок меду купив ведмедик? Купив одну банку меду. Малята, сподобалася гра? Так, і мені було з вами дуже весело грати. Отож додавайтеся у друзі та слідкуйте за новими відео. До зустрічі!